Я вас вітаю! Сьогодні дріжджові пиріжки з м'ясом або ж самса. сімнадцять грамів пресованих дріжджів, обов'язково свіжих, подрібнити в крошку. Додаємо сюди ж столову ложку цукру та триста грамів теплого молока. Змішуємо все та залишаємо настоятися п'ять хвилин. Після того, як наша маса настоялася п'ять хвилин, вливаємо сюди сто грамів олії без аромату, п'ять грамів солі, орієнтовно чотири-п'ять десь так, і змішуємо до тих пір, поки не почне взаємодіяти між собою все. Бачите, починає утворюватися така от пінка на поверхні. Значить, вже час додавати борошно. Борошна в мене е, я використала шістсот грамів. Ви можете його використати або чуть-чуть більше, або чуть-чуть менше. Саме тому я його додаю за декілька разів. Перший раз додала, вмісила, після того додаю другий раз, як я вмісила перший раз. І вже як, після того, як я змішу другий раз, ось борошно, тоді я бачу, чи потрібно висипати все борошно, чи потрібно трішечки його надібрати. Бачите, ще в мене тісто досить таки рідке, тому потрібно висипати все борошно, от шістсот грамів. Якщо вам навіть не вистачить шістсот грамів, не буде у вас таке тісто за густиною, як у мене на виході, значить можна буде ще трішечки додати, тому що борошно у нас у всіх може бути різне. Навіть якщо воно одної якості, одного виробника, ми можемо його по-різному зберігати, і в когось воно може бути трішечки вологе, а в когось трішечки сухіше там. Ось, і може бути така різниця. Ділимо наше тісто на двоє, тепер кожну частинку на три, і загальна кількість частинок у нас шість виходить. Закругляємо таким чином, як завжди, натягуючи волокна з середини, з країв до середини, і тепер кожен шарик отак от розтискаємо, так наше тісто буде мати змогу швидше піднятися. Ну, не буде довго так аж підніматися. Ось так робимо з усіма і даємо йому піднятися, ну, буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше. Зараз хочу вам показати, що зараз у мене вже в теплиці почався сезон огірка. Тут у мене раніше, я вам показувала, зростала редиска, багато кропу, різної там зелені, цибулі. Я то все використала, попродала, посадила огірки з помідорами. Сьогодні вам показую огірочки. Ось такі от вони в мене красені, гарні, соковиті, ароматні. Це в мене Ілонара сорт, ось це.
Ем, тут у мене Маша. Ось ці дві парталки. Маша. Ось так от вона зростає. Рясненька така. А це спіно. Найбільше люблю спіно. Його у мене найбільше посаджено. Він йде дуже-дуже соковитий, ароматний і немає всередині пустоти. Такий, знаєте, класний огірок. Дуже-дуже смачний. Ось горох у мене. Зараз вже його продаю. Його дуже-дуже велика у мене площа. Ну, відносно велика, комусь це велика, комусь невелика. Зараз я покажу далі повне відео, тому що зараз я вже не можу його зняти повністю зараз цю площу, тому що сонце дуже погано видно мені в кадрі. Ось він дуже рясний, але так як у мене зараз тут сонце б'є в очі, сама не знаю, що знімаю. Ось такий от він у мене за зовнішнім виглядом. Соковитий, гарний, але через посуху цього року дуже-дуже посушливо. Цей голландський сорт Оскар, він мав би бути по дванадцять горошин в кожному стручкове. І він мав бути дуже-дуже великий, а бачите, він в мене десь по сім, по вісім, як де. Погано дуже зав'язався. А це ще вставка зо два тижні назад знімала свій город, чоловікові відправляла, але в мене підписниця в садку Наталії, кину в коментарі посилання на канал, кому цікаво, зайдете, подивитися. Написала якось мені, що Катя, ти покажи свій садок, хочеться побачити. А я туди, якщо чесно, зайти не можу. По, почистила навесні, загромадила, покропила. І так він собі сидить, там Оленка його трощила, цвіт. Що там лишилося, що не лишилося, вже <laughs> осінню туди зайду. Так Богдан трохи коси. А це в мене тут теплиця, верхня, там нижня є ще одна, кавуни. Я ж кажу, двохтижневе відео, тут вже все набагато більше. Це сливовий в мене садочок. Ось. Тепер мій город віце донизу. Ми, виходить, живемо так якби на уклоні. Город у мене йде до гори. Так. Кукурудза ще маленька, вже її підгорнула. Ось такі от площа. Оце я тут це відео вставляю, щоб хочу показати, яка в мене площа цього гороху. Тут я посіяла шість кілограмів. Там вище в мене <clears throat> гороху кабаки, або ж баштани чи гарбузи, там в кого як вони називаються. А то ще вище там сад уже. Ось мій горох. Уже цей верхній починає в'язати стручки.
Так його в мене більше. І отам отой сад. Молодший і старший уверху аж до самого лісу. Теж тут в мене сливи, два ряди. Колоновидні перший рядок, другий такі високорослі, там груші, яблука і аж вверху яблуні самі. Отут, де молодий садочок викосено, а там далі не викосено, тому далі не підемо. Бо ж там бур'ян великий. Йдемо на кухню. Ось фарш. п'ятсот грамів фаршу. Я додала ще за власним бажанням сирок сто грамів і триста грамів цибулі. Тмин. Додаю багато тмину. Це дуже смачно з тмином. Дуже-дуже. І зараз додам ще, тому що, ну, і, і не помиляюся, тому що дуже смачний, дуже ароматний виходить начинка. Ось перець чорний, тепер суміш перців трішечки, все я роблю за власним смаком, сіль, і ці всі спеції додаєте так, як ви, настільки, наскільки ви їх полюбляєте. Ось, і починаємо все це перемішуємо, перемішувати. Але ложкою то не то, треба отак от вминати, тому що е, спеції, сіль і цибуля, коли з'єднуються, виділяється велика кількість соку, і наш фарш виходить набагато соковитіший, коли він переминається. Ось, фарш готовий, починаємо вже виробляти нашу самсу або пиріжечки, як вам зручніше називати. Я буду розкачувати тісто в кількості двох, схоже щось на тісто філо, як ми робили, тільки то ми робили в кількості п'ятьох, а тут ми в кількості двох. Якщо ви не хочете, ви можете розкачувати в кількості одного тіста. Але це буде набагато довше. Мені так скоріше, тому я роблю, от, отак от надаю обов'язкову форму квадратну таку більш-менш, щоб не в формі круга, а у формі, далі будете бачити, для чого це. Змащуючи великою кількістю борошна, можна використовувати крахмал або кукурудзний, або картопляний, не має значення, але в мене позакінчувався і той, і той, тому використовую борошно. Ось. Але краще все ж таки, коли крахмал, тоді воно, ну, так більш, більш таке згладжене. Ось. Накладаю один на один кусочок і починаю розкачувати. Воно досить таки швидко розкачується в кількості двох до потрібної мені товщини. Не зовсім тісто філо робити, бо це ж все ж таки дріжджове тісто, і воно має хоч якось там трішечки піднятися, воно має бути таким пухкеньким. Тісто філо, так якби листове тісто виходить, багатошарове, таке хрумке. А це в нас зовсім інший тип, тому що розкачуємо тоненько, але за рахунок того, що воно дріжджове, воно має трішечки ще піднятися, і буде у нас дуже смачні, м'ягенькі такі пиріжечки з м'ясом.
Ось розділяємо на двоє. Воно досить легке в роботі, але трішечки важче з ним робити, працювати, тому що воно рихліше, дріжджове тісто, ніж таке звичайне бездріжджове, і набагато-набагато ніжніше. Тепер змащую топленим вершковим маслом. Ви його можете ну, використати різну кількість відносно того, наскільки ви його змастите. Хтось змастить більше, хтось менше, тобто десь від, від п'ятдесяти до вісімдесяти грам того масла у вас піде на те, щоб змастити ось тісто. Тепер, так як на відео, починаємо, так як в гармошку, збирати оце тісто. Вже коли воно з маслом, воно дуже робиться ніжне і м'яке, і воно дуже легко розтягується. Ось, ви можете його навіть зараз отак розтягнути набагато довше. Так як я буду робити десь приблизно, ну, шість шариків сюди використовувати, то я розтягувати більше не буду. Ось, викладаємо фарш. Тепер ці кінцями, двома кінцями з кожної сторони починаємо накривати. Можете отак, от я забагато потягла, тому я оце тісто ховаю всередину. Якщо ви не, не розтягли лишнього, то не потрібно цього робити. Тепер накриваю. Ось, зліплювати зараз нічого не треба, воно все просто поділити і будемо заліплювати лише кінчики. Ось, ділимо з допомогою шпателя або ж ножа, як вам зручно, і починаємо отак от заліплювати. Відкладаємо в сторону. Можете поправити, щоб оця у вас гармошечка була більш такою кращою, тому що тепер я бачу, що погано заліпило. Все ж таки тісто дріжджове, воно хоч не суттєво таки багато, тому що воно тоненьке, але все ж таки буде підійматися, щоб воно не порвалося. Краще так от плотненько защипнути його. За бажанням можете шпателем або ж ножем повідрізати оті кінчики, якщо вони вам заважають. Ось і так виліплюємо всі наші вироби до кінця і складаємо в деко довільним вам способом. Мені подобається, коли отак от трошечки косина є. Щоб не рівненько складати, отак от трошечки наїскосок. Ось, таким от чином. Складаємо повне деко. Так, використовуємо далі все тісто, розкачуємо, викладаємо фарш, замотуємо, викладаємо їх якраз оце у мене з цієї порції виходить отаке от деко. Змащуємо яйце і даємо обсохнути п'ять хвилин. І при ста сімдесяти п'яти градусах я випікала десь від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин, ну, десь двадцять вісім хвилин у мене вийшло. Але ви орієнтуйтеся на, на власну духовку. Можливо, вам прийдеться трошечки менше, а можливо трошечки більше випікати. Ось такі от у нас вийшли гарні, ніжні, соковиті. Такі пиріжки їдяться гарячими, вони найбільш тоді смачними.
виходять. А я вам дякую за увагу. На сьогодні в мене все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, за бажання підписуйтесь на канал. Буду рада, якщо мій рецепт вам сподобається. І до нових зустрічей на каналі Української кухні.